Сьогодні ми розберемо, як перетворити комплаєнс із гальма, яке всі ненавидять, на потужний двигун росту. Як зробити так, щоб процес, який сьогодні буквально вповільнює бізнес, уже завтра став вашою головною конкурентною перевагою.
Подумайте про це на секунду. Ця фраза б'є прямо в ціль, бо вона змушує поставити собі чесне запитання. А чи не є ми тим самим банком, який просто зараз програє в гонці, навіть не усвідомлюючи цього?
Отже, розділ перший. Прихований ворог. Щоб перемогти, треба чітко знати, хто наш справжній супротивник. І є один нюанс – він не зовні, він уже всередині.
Ми звикли шукати загрози десь там, у конкурентах, на ринку, в регуляторах. А що як найбільше гальмо для росту вашого банку знаходиться не там, а просто тут, у наших власних процесах?
І ось він, наш справжній внутрішній ворог. Повільний, ручний і, як наслідок, страшенно дорогий комплаєнс. Саме він, знаєте, так непомітно, день за днем вбиває ріст, краде прибуток і створює колосальні ризики, поки фокус уваги на зовнішніх загрозах.
Згадайте це відчуття, коли тижнями маринується солідний клієнт, а потім доходить інформація, що він просто втомився чекати і відкрив рахунок в іншому банку. Це ж не просто втрата одного клієнта, це втрата майбутнього прибутку через власну неповороткість.
І тут ми підходимо до двох фундаментальних страхів. Перший, очевидний, це втратити хорошого клієнта і, відповідно, майбутній прибуток. Але є інший страх, прихований і значно небезпечніший. Це пропустити ризикованого клієнта. Бо коли втомлений офіцер вручну перевіряє сотий статут за день, ризик пропустити деталь, яка призведе до мільйонних штрафів від ен бе у, зростає експоненційно. І це вже, погодьтеся, не питання втраченої вигоди, а питання виживання.
Добре, тепер розділ другий. Історія про два аеропорти. Щоб по-справжньому зрозуміти проблему і побачити рішення, давайте подивимось на процес онбордінгу під зовсім іншим кутом.
Уявімо, що процес онбордингу клієнтів – це служба безпеки аеропорту, а новий клієнт – це пасажир. Ця проста аналогія перетворює абстрактний і нудний комплаєнс на абсолютно зрозумілу, відчутну історію.
І ось історія типового онбордингу. Це історія довжелезної черги в старому аеропорту. Менеджер прийняв пасажира, юристи почали ручний огляд багажу, тобто статуту. Служба безпеки пробиває по базах. Усі бігають, усі страшенно зайняті, а пасажир, ваш потенційно золотий клієнт, просто стоїть і чекає. Це неефективно і, відверто кажучи, принизливо для клієнта у двадцять першому столітті.
Ця історія, мабуть, до болю знайома, бо це і є ваша щоденна реальність. Ми чудово розуміємо ці труднощі, і саме це глибоке розуміння є фундаментом для створення реального дієвого рішення.
Але уявіть собі на мить аеропорт майбутнього, де дев'яносто дев'ять відсотків пасажирів проходять перевірку за хвилину, а ваш найкращий, найдосвідченіший офіцер безпеки займається лише тим одним відсотком, який дійсно вимагає його експертної уваги. Звучить як фантастика? Ні, це можливо вже сьогодні.
Подивіться на різницю. Замість ручної роботи – миттєве сканування, замість втомлених очей юриста – точний аналіз штучного інтелекту. Ваш комплаєнс-офіцер більше не обшукує всіх підряд, він працює тільки з тими, на кого вказала система. Цей контраст створює неймовірно потужний ефект до і після.
Гаразд, переходимо до третього розділу – рішення на базі ШАІ. Тепер давайте зазирнемо під капот і подивимось, яка саме технологія робить цей термінал майбутнього реальністю.
Отже, як це працює? Наша платформа – це є той самий ей ай-сканер. Система миттєво збирає дані з усіх відкритих реєстрів, а штучний інтелект читає статутні документи, автоматично перевіряючи кінцевих бенефіціарів по санкційних списках і звіряючи все це з вашими внутрішніми політиками ризиків. У результаті комплаєнс-офіцер отримує готовий чіткий висновок – все чисто або «Увага! Знайдено невідповідність у пункті п'ять два».
У десять разів. Це не просто покращення на десять чи двадцять відсотків, це справжній квантовий стрибок. Це означає, що за той час, поки сьогодні онбордиться один клієнт, можна буде залучити десять. Ось так комплаєнс і перетворюється з гальма на двигун росту.
Що ми отримуємо в сухому залишку? Швидкість, щоб не втрачати клієнтів, точність, щоб уникнути штрафів, і ефективність, щоб ваші найкращі спеціалісти займались аналізом, а не рутинним пошуком. Кожна з цих переваг – це пряма відповідь на той біль, який ми визначили на самому початку.
А ось цей графік візуалізує, мабуть, найважливішу трансформацію. Ваш комплаєнс-офіцер перестає бути шукачем у стосах паперів і стає елітним аналітиком ризиків. Ми звільняємо вісімдесят відсотків часу найкращих експертів, щоб вони займалися тим, що справді має значення, а не рутиною, яка призводить до вигорання. По суті, ми забираємо рутину, щоб найкращі люди не вигорали. Ми, до речі, детально розбирали цю проблему в окремому відео. А якщо ідея перетворити комплаєнс на конкурентну перевагу вам близька, підписуйтесь на наш канал.
І нарешті четвертий розділ – заклик до дії. Розуміння проблеми та бачення рішення – це чудово, але це лише початок. Тепер настав час для рішучих дій.
Знаєте, необанки вже не стукають у двері, вони вже тут. І вони повним ходом будують свої біометричні термінали. Кожен день зволікання – це величезний ризик назавжди залишитись тим самим старим повільним аеропортом.
По суті, вибір розгортається прямо на цій шкалі часу. Сьогодні ви керуєте старим повільним аеропортом. Вже завтра необанки відкривають свої біометричні термінали. Питання лише одне – у майбутньому ви залишитесь позаду? Вибір уже не в тому, чи робити, а в тому, коли. Просто зараз чи коли буде запізно.
Наступний крок дуже простий. Щоб отримати закриту демонстрацію нашої інтелектуальної платформи для банків, просто перейдіть за посиланням в описі. Ми покажемо, як саме ваш онбордінг може стати в десять разів швидшим. А якщо ви ще не бачили, як в принципі працює автоматизація, подивіться наше базове відео про це.
Отже, підсумуємо. Вибір, по суті, простий – залишатися старим аеропортом з чергами та ризиками або стати терміналом майбутнього, де швидкість та безпека працюють разом як єдиний механізм. І наостанок питання, яке залишається з вами. Ваш комплаєнс – це блокпост чи це ракетне паливо? Настав час зробити вибір. Дякую за увагу. Якщо такі стратегічні розбори для вас корисні, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски.